Лідія Міщенко. Грудневий дощ холодний і сумний, шкребе у шибку, проситься зігріти, в імлі тумані обрій неясний, на небі сірім не знайти просвіту. Все сіре та сумне, а темний ліс своїй зажурі тихо щось шепоче, і день короткий сонця не приніс, і зір не видно покривалі ночі. Чи осінь, чи зима, короткий день утік, і довга ніч накрила пеленою. За краплями дощу збігає рік, хай всі печалі змиються водою. А серце хоче білих завірюх, дерева просять білу кожушину, щоб біло-біло стало все навкруг, полям вже сниться снігова перина. І знову дощ у вітах шарудить, на темній шибці крижані патьоки, під тихий шум дощу природа спить. Такий фінал цього важкого року.